Є новина, друзі. Хто замовив Портнова? Версії залежать від місця сидіння. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Я от з вчорашнього дня після вбивства наслухався купа версій, тому що купа є різних експертів, і от таке враження, що їхня думка, вона залежить від місця сидіння і того, де вони зараз знаходяться, і яка в них, в принципі, ну, політична позиція, об'єктивні речі. Ті, хто проросійські, ті, хто там втікли, вони всі якби звинувачують українську владу, Зеленського. Там я бачив в Тіктоці, Арестович взагалі заявив: Зеленський на 99% і тільки 0,5% якби є бізнес-розбірки якісь. Хтось, хто там біля влади і телеграм-канали пишуть, що це ФСБ, що це росіян рук справа. Ну, якщо це росіяни, ми скоро дізнаємося, тому що росіяни, якщо вчиняють отакі вбивства, то вони однозначно потім роблять якісь відповідні натяки, що це ми, щоб всі інші їх боялися. Але, як на мене, я от послухав, Царьов є такий, це колишній депутат, який втік в Росію. Зараз він зетнік, блогер, який проти України і всього українського. Ну, такий недалекий він, якщо хтось його пам'ятає, при Майдані він ходив на проукраїнські канали і там, ну, не міг дати жодних відповідей на елементарні питання. Так от він сказав, що Портнов був його товаришем, і що під час Януковича Портнов призначив практично всіх суддів. А я вам наголошу, що багато з цих суддів до сих пір працюють, тому що суддів нас призначають пожиттєво. І Портнов їх всіх призначив, і їми керував, і повністю мав на них вплив, тому що це були його люди. Це слова Царьова. І це дало йому таку владу, що він просто почав вирішувати конфлікти між олігархами, між великими промисловими групами. Ну, тобто це там сотні мільйонів доларів конфлікти. І навіть гонорари його доходили в цих конфліктах, каже Царьов, до 10 мільйонів доларів, тобто за один конфлікт, за якусь одну справу. І ці конфлікти він вирішував за допомогою, ну, там, підкуплених суддів, які просто робили відповідні судові рішення, там, правоохоронних органів, які на нього працювали, тому що він там теж людей попризначав. І суть в тому, він каже, що комусь він допомагав, там вирішував його питання, комусь він нібито вирішував питання, а проти нього вводили санкції. Комусь там ці санкції знімалися, тобто вже була якась співпраця з нинішньою владою. А комусь він не зміг допомогти. Ну і так зрозуміло зі слів Царьова, що гроші і не поверталися. Ну так як на мене, що якщо ти взяв 10 мільйонів доларів, то от така помста, от таке вбивство абсолютно можливе за таку суму грошей. Тому що якась людина, яка там на сотні мільйонів доларів має, а можливо і мільярди, і його кинули. Ну, в таких колах, де є такі гроші, кидок такої людини однозначно має мати відповідальність. І це може бути якраз оцей мотив для такого замовного вбивства. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь.